ВЛК 40+, діагнози А, що може стати підставою для звільнення. Ви вже переступили позначку 40 років і отримали виклик на військово-лікарську комісію. Чи хвилюєтеся, що ваш стан здоров'я може не дозволити служити? А може, у вас або ваших близьких є хвороба, яку можуть визнати непридатною до військової служби? Якщо ви хочете знати, які саме захворювання дають категорію А, тобто повну непридатність до служби, і як підготуватися до ВЛК, це відео для вас. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому важливо знати топ-5 діагнозів А після 40 років? Кожен військовий ЗСУ, резервіст або працівник системи оборони повинен розуміти, що військово-лікарська комісія – це не просто формальність. Вона визначає вашу здатність до служби. Категорія А означає, що за станом здоров'я вас звільняють від служби або не призивають на мобілізацію. Важливо розуміти, які хвороби можуть це забезпечити, знати, які обстеження та документи потрібно мати, бути готовим захищати свої права на ВЛК, знати, що робити, якщо ВЛК ухвалює несправедливе рішення. Тож продовжуйте дивитися, і ви дізнаєтесь все найголовніше, що допоможе вам та вашим близьким бути готовим і захищеним. Топ-5 діагнозів категорії А для військових 40+ у 2025 році. Хронічні серцево-судинні захворювання. До цієї категорії входять ішемічна хвороба серця зі стенокардією 2-3 функціонального класу, гіпертонічна хвороба 3 стадії з частими кризами, серцева недостатність із помітними обмеженнями фізичних навантажень. Чому це важливо? Серцева патологія при військовій службі підвищує ризики раптової смерті, непритомності, ускладнень під час фізичних навантажень та стресів. Поради: пройдіть ЕКГ, ЕХОКГ, добове моніторування артеріального тиску, складіть медичну карту з усіма результатами, консультуйтеся з кардіологом і отримайте письмовий висновок. Важкі захворювання опорно-рухового апарату. Сюди входять остеохондроз із радикулопатією, що призводить до стійких неврологічних розладів, грижі міжхребцевих дисків із вираженою руховою слабкістю, артроз із значним обмеженням рухливості суглобів. Такі стани суттєво обмежують здатність виконувати фізичні навантаження, несуть ризик погіршення стану під час служби. Поради. Обов'язково зробіть МРТ або КТ хребта. Зробіть всі і зберіть всі висновки невропатолога-ортопеда. Ведіть щоденник симптомів для лікарів. Психічні розлади та нервові захворювання. Категорія А дається при депресивних станах середньої і тяжкої ступеня, посттравматичному стресовому розладі, тривожних розладах, що суттєво знижують працездатність. Психічне здоров'я – це одна з основних складових бойової готовності. Людина з важкими психічними порушеннями не може адекватно реагувати у стресових ситуаціях. Поради. Пройдіть консультації психіатра, психолога, ведіть лікування, отримайте документи про діагноз. Якщо є психотропні препарати, майте рецепти.
Серйозні офтальмологічні проблеми. У цю групу входять важка міопія понад 6 мінус 6 діоптрій з ускладненням відшарування сітківки, атрофія зорового нерву, сліпота на одне або обидва ока, стійке зниження гостроти зору, незважаючи на корекцію. Поганий зір обмежує здатність виконувати військові обов'язки, особливо в бойових підрозділах. Поради. Пройдіть офтальмологічне обстеження з виміром гостроти зору. Зберіть всі висновки офтальмолога, ведіть карту про корекцію та лікування. Хронічні захворювання внутрішніх органів. До важливих належать хронічні хвороби нирок із порушенням функції стадії 3 і вище, хронічні хвороби печінки, цироз, гепатити у фазі загострення, хронічні обструктивні захворювання легень, ХОЗЛ з дихальною недостатністю. Ці захворювання значно ускладнюють фізичну активність і підвищують ризик ускладнень під час служби. Поради. Пройдіть аналізи крові, УЗД органів, спірометрію. Зберіть всі виписки з медичних закладів, ведіть контроль лікування. Що робити, якщо у вас є один із цих діагнозів? Не панікуйте, ВЛК – це процедура, яка допоможе захистити вас від служби, якщо стан здоров'я не дозволяє. Підготуйте повний пакет медичних документів. Чим більше об'єктивної інформації, тим легше лікарям ВЛК прийняти правильне рішення. Консультуйтеся з військовими юристами або медиками. Вони допоможуть роз'яснити ваші права. Будьте чесними і відкритими на ВЛК. Приховування симптомів або діагнозів може призвести до проблем. І якщо рішення ВЛК вас не влаштовує, скористайтесь правом на апеляцію. Військово-лікарська комісія – це не лише формальність, а важливий етап для визначення вашої придатності. Якщо вам понад 40, знання топ-5 діагнозів категорії А допоможуть правильно підготуватися і не пропустити важливі моменти. Пам'ятайте, що ваша безпека і здоров'я понад усе, і закон стоїть на вашому боці. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Якщо ця інформація була корисна, поширюйте її серед своїх знайомих і близьких. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео про ВЛК, діагнози, поради та актуальні зміни у військовій медицині 2025 року. Поширюйте відео серед друзів, рідних та побратимів. Зручно поділитись цим відео через месенджери. Дякую, бережіть себе і будьте здорові!